На Донеччині росіяни вбили двох мирних жителів просто в їхніх помешканнях. Напередодні пізно ввечері армія Р Ф ударила ракетою бомбою «Грім Е один» по місту Мирноград. Новітня гібридна розробка окупантів поцілила просто у п'ятиповерховий будинок, зруйнувавши дах і частину останнього поверху. З-під завалів рятувальники деблокували тіла двох загиблих літніх людей. Докладніше дивіться далі в сюжеті.
Одинадцята година вечора, вівторок. У Мирнограді на Донеччині гримить потужний вибух. Російська бомба поцілила просто у житловий будинок.
Крайний четвертый подъезд, пятый этаж женщина, третий этаж мужчина.
На місце майже одразу прибувають рятувальники, правоохоронці та медики, розгрібають завали та дістають постраждалих.
Держите! Держу, держу, держу. Давайте туда и переложим. Ногу вытягивай. Давай. Тихо, нога.
Рятувальна операція триває усю ніч і ранок. Уже засвітла стає добре видно. Через російський удар у половини житлової п'ятиповерхівки повністю зруйновано дах і п'ятий поверх, а конструкції, що були всередині, обвалилися на кілька поверхів вниз.
Весь стояк обрушился в зал, все в зале полностью, с пятого по первый этаж. В квартире жил мальчик-квартирант, остался живой, но достали с подвала, вынесли на первом этаже.
Під завалами рятувальники виявили двох загиблих. Своїм ударом Росія вбила у Мирнограді шістдесятивосьмирічного чоловіка та сімдесятичотирирічну жінку.
За попередньою інформацією, поранення отримали п'ятеро осіб. На жаль, двоє з мешканців даного будинку загинули. Зараз операція ще триває, рятівники продовжують розбирати завали.
Серед інших з-під завалів рятувальники звільнили тринадцятирічну дівчинку. Її стан задовільний. Натомість одна людина після атаки нині у тяжкому стані в лікарні. Уже згодом у поліції Донеччини заявили, по Мирнограду окупанти запустили гібридну ракету-бомбу «Грім Е один». Воєнний злочин росіян зафіксували правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.